Підпільний цех, у якому незаконно виготовляли ковбасні та м'ясні вироби, виявили податкові міліціонери області поблизу Тернополя. Протягом дві тисячі дванадцятого року тридцятисемирічний приватний підприємець виготовляв продукцію в антисанітарних умовах та відповідно не маркував її.
Співробітникам податкової міліції у цеху виявлені та вилучені м'ясні та ковбасні вироби, на яких відсутнє маркування, сировина та обладнання для її виробництва на загальну суму понад двісті тисяч гривень.
Стосовно організатора діяльності підпільного цеху складено протокол за частиною один статті сто шістдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, який направили в суд для розгляду.
За порушення порядку провадження господарської діяльності передбачено адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень з конфіскацією незаконно виявленої продукції, знарядь виробництва та сировини.
Продукцію з цього цеху розповсюджували в торговій мережі області. Податкові міліціонери нагадують тернополянам, що купуючи ковбасу, варто звертати увагу на маркування, адже саме там міститься інформація про дату виробництва, склад і виробника цього виробу.